Члени виконкому, прошу,
15, 16.
увімкніть камери, будь ласка, для того, щоб ми розуміли про кількість присутніх на позачерговому засіданні виконкому. Отож,
15, 16 у нас є, кворум є.
на даний момент присутньо 16 членів виконкому, є кворум, і ми можемо розпочати нашу роботу. Порядок денний був розісланий, всі ознайомлені. Хто за затвердження порядку денного?
Айфон Сергій Каменев.
Так, айфон Сергій, камера є.
Є. Удовиченко є.
Всі одноголосно. Дякую, колеги. Отож, перше, про внесення змін до рішення виконкому про використання матеріальних цінностей з місцевого матеріального резерву. Доповідає Липко. От, власне, будь ласка, пане Володимире, прошу.
Всім доброго дня. Прошу <clears throat> розглянути проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради про використання матеріальних цінностей із місцевого матеріального резерву Рівненської міської територіальної громади від 8.03.23 року номер 26 зі змінами. В зв'язку з тим, що Херсон повідомив нам <clears throat> про те, що останню машину їм не відправляти, тому що вони мають необхідну кількість овочів і продуктів харчування на даний момент для потреб своїх мешканців. <clears throat> І так як у нас ще було попередню п'ятницю звернення від керівника громади Лиману, ми відповідно хочемо внести, перекинути останню машину, яка мала їхати на Херсон, перекинути її на Лиман в частині овочів, а також в них там є дітки, потребують соку, от, і передамо також боби, жири тваринні і борошно. Їм все потрібно, тому що громада велика і люди не можуть там ні посадити огороди, ні накопичити якісь запаси постійно під обстрілами. Тому прошу підтримати. Дякую.
Колеги, прошу голосувати. Чи є питання? Нема. Прошу голосувати. Хто за внесення змін до рішення виконкому? Хто за? Хто проти? Хто утримався? 16 за. Рішення прийнято.
Дякую.
Друге. Про внесення змін у перелік нерухомого майна, що є комунальною власністю. Смоловик Олеся Юріївна.
Доброго дня усім присутнім. Пропонується до розгляду проект рішення виконкому про внесення змін до переліку нерухомого майна, що є комунальною власністю територіальної громади. Це питання більше технічне, оскільки була проведена інвентаризація, змінилась площа за двома адресами: це Гайдамацька 9А і Казимира Любомирського 7, в зв'язку з чим є необхідність викладення площі в новій редакції. І в зв'язку з приватизацією об'єктів, це Соборна 61 і передачею в державну власність Дубенська 71А. Прошу підтримати цей проект рішення.
Колеги, чи є питання з цього приводу? Нема. Хто за внесення змін? Хто проти? Хто утримався? 16 за. Рішення прийнято. Колеги, дуже дякую. Дякую за те, що оперативно зібрались. Як бачите, інколи приходиться приймати рішення, які дуже оперативно виникають. Тому дякую всім, хто з розумінням відноситься до своєї праці як член виконкому. Всім дякую, всім гарного продовження дня. До зустрічі.